Сніг та мороз на початку березня не перешкода для луганських шанувальників футболу. На матч тутешньої «Зорі» проти Карпат прийшли подивитись дев'ять тисяч уболівальників. Кількість для середньостатистичного матчу української прем'єр-ліги досить пристойна. Вхід на стартовий поєдинок у дві тисячі десятому, щоправда, керівники клубу зробили безкоштовним. Так цього сезону вже кілька разів приваблювали фанів.
Да, бесплатно абсолютно. Но билеты нужно брать, потому что, допустим, все не шли на второй сектор, допустим, то, что это будет. А билеты, пожалуйста, бесплатно всем раздавали. А вы посмотрите, у нас, в принципе, мы всегда в тройку входили. Между прочим, Karpaty всегда было Донецк, Львов и Луганск. По-моему, всегда мы всегда входили в тройку по посещаемости. Так что я считаю, это нормально.
На білому тлі засніженого поля луганського стадіону «Авангард» яскраво вирізняються. По-перше, працівники арени, що розчистити увесь газон навіть не намагаються, лише виводять лінії. По-друге, кольорові м'ячі. На передматчевій розминці гравці ще користувались класичними, але згодом за вимогою інспектора у хід пішли помаранчеві та яскраво-салатові. Ну і нарешті, по-третє, ось цей чорний кіт, талісман луганського клубу. За кілька хвилин до появи команд на полі він перебігає дорогу учасникам матчу, проходить перед тунелем, звідки виходитимуть футболісти. Вже на першій хвилині котячі забобони, здавалося б, дають про себе знати. Karpaty розігрують швидку стартову атаку, Кожанов прострілює на Худоб'яка, той віддає на Батісту, і бразилець з одинадцяти метрів не влучає у ворота. Схожий за гостротою епізод за участі нападника, що другий матч поспіль виходить у стартовому складі команди Кононова, виникне і на першій хвилині другого тайму. Батіста вривається у карний майданчик і віддає на Кополовця. Лише в останню мить з ноги закарпатця м'яча знімає захисник.
У нас налаштовувало, що ми з перших хвилин біжали вперед, затиснули команду на їхній половині поля, і нам це вдалося, в принципі.
Втім, перш ніж виконати те, що разом з тренером запланували, зеленобілі кілька нагод згаяли. Сам лише Кополовець міг двічі забивати, однак після пасу Худоб'яка на секунду запізнився з ударом, а після того, як його вивів на ударну позицію Кожанов, послизнувся і не зміг путньо пробити. Загалом у першому таймі захисники «Зорі» не встигали за швидкими діями атаки Карпат і часто зупиняли гру порушеннями правил. Серед тих, кому діставалось найбільше, той таки львівський закарпатець.
Нарешті відкрити рахунок Карпатам вдається під завісу першої сорокап'ятихвилинки. Впродовж однієї атаки м'яч у карному майданчику «Зорі» двічі зустрічається із рукою екс-львів'янина, а тепер капітана луганчан Володимира Єзерського. Якщо тут арбітр промовчав, то після заблокованого удару Худоб'яка таки вказав на позначку. У ворота вихованця Карпат Богдана Шуста, який цього сезону вже втретє грає проти колишньої команди, пробиває Ігор Ощипко. Притому б'є вже не так, як минулого тижня Металісту.
Саме останній момент я просто якби подумав, що він дивився, дивилися на нашу гру, і він бачив, що я був в той угол. І я думав, що він піде в той угол, і вирішив вдарити якби в другий, і якби все вийшло, ну, здорово, забив.
Судейство надо смотреть. Я считаю, что сегодня вызвали. Как может быть боковые судьи с Ивано-Франковска и с Черновцов, когда команда играет со Львова? Я не знаю, как так можно вызывать бригаду судей, формировать. Нейтральных надо брать. Хоть что говорить, тем более после этих, не будем говорить, мероприятий, что у нас в стране прошли, Запад и Восток сейчас. Должны вроде бы люди быть компетентные там, да, судьи наши, но все равно не люди. И все равно они будут стараться по-своему что-то там, я не знаю, как сказать.
Ще говорили пацани, в принципі, що до цього ще було пару таких моментів спорних, що він міг давати пенальті. Я думаю, це все якби разом накопилося, він все-таки поставив одинадцятиметровий.
Попри незадоволення луганських уболівальників, якби матч закінчився по-іншому, право на претензії до суддівства мали б швидше Karpaty. Ось, наприклад, епізод у середині першого тайму. Після удару Кожанова м'яч теж змінює напрямок руху після контакту з рукою того таки Єзерського. А це вже фрагмент з другого тайму. Після помилки захисників сам на сам з Шустом виривається Кополовець, однак, прокинувши м'яча, падає після контакту з ногою луганця. А от епізоду, коли Батіста пішов на чотирьох захисників «Зорі» і за мить вже опинився на газоні, киянин Даньковський не прогавив. Таки призначив штрафний. Навіс Кожанова і Федецький у падінні забиває свій шостий гол у сезоні.
Можу сказати, одна наша заготовка, так, в принципі, пробували, так і перед Зорею, так і, і Денис пробував. Я, я намагався головою пробити. Ну, добре, добре, добре вийшло, що забив гол. Тобто, вдало, значить, не награвали. Можу сказати, трошки головою, так в плече, якби. Саме головне, м'яч в сітці, це саме головне. Там хтось кричав, що рукою, ні, там руки не було, там чистий гол був, тобто, саме головне м'яч в сітці.
Після другого голу Карпат ініціатива у матчі переходить до «Зорі». Гравець луганчан Лазарович – найбільша проблема зелено-білих. Форвард кілька разів додає роботи екс-луганчанину Андрію Тлумаку. Втім, капітан Карпат і на удар головою, і на несподіваний вихід мало не сам на сам реагує вчасно.
В целом, игрой я доволен, за исключением, конечно, концовки игры, когда минут двадцать инициативу перехватили «Zorja», и нам было очень и очень сложно.
І другий тайм можна характеризувати так, що ми дуже швидко забили другий гол, і тому десь чуть-чуть почали грати від оборонки. Ну, чуть неправильно, але результат показав, ну, так якби є, значить нормально.
Бедный кот от усов до хвоста был черней, чем сама чернота. Да и песенка в общем о том, как обидно быть черным котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет, не везет, не везет.